Друге послання святого апостола Павла до Коринтян з двадцятого вірша глави дванадцятої по другий вірш глави тринадцятої. Боюся же, еда како пришед, не яцех же хощу обрящу вас, и аз обрящуся вам, якова же не хощете, да не како рвения, зависти, ярости, рети, клеветы, шептания, кичения, нестроения, да не паки пришедша мя смирит Бог мой у вас, и восплачуся многих прежде согреших и не покаявшихся о нечистоте и блужении и студоложствии яже содеяша. Третицею се гряду к вам. При устех двою или триех свидетелей станет всяк глагол. Прежде рех и предглаголю, яко у вас быв второе, и отсутствуя ныне пишу прежде согрешившим и прочим всем, яко аще прииду паки, не пощажду. Я ж боюся, щоб, прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя, щоб знову, коли я прийду, не принизив мене поміж вами мій Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були і не покаялися в нечистоті, і в перелюбі, і в розпусті, що коїли їх. Оце втретє до вас я йду. Кожна справа хай станеться вироком двох чи трьох свідків. Попереджував я й попереджаю, як у вас був удруге, так тепер неприсутній. Отих, що згрішили перед тим, і всіх інших, що коли прийду знову, то я не помилую.